Всім привіт! Сьогодні ми знову біля нашої хати. І на порядку денному розчищення нашого двору. Коли ми тільки купили цей будинок, він був у досить занедбаному стані. І ви, хто стежить за нашим відео, добре пам'ятаєте, скільки всього довелося зробити. Ми вже повирубували більшість чагарників, розчистили стежки трішки, підремонтували фасад будинку. І тепер він виглядає значно краще, проте це лише початок. Попереду ще багато роботи. Потрібно прибрати залишки гілок. Цей процес не швидкий. Але ми намагаємось не поспішати, працювати з душею і насолоджуватись кожним кроком. Наводячи лад на цьому шматочку землі, ми відчуваємо, як повертаємо його до життя. Це наче оживляти давно забуту частинку природи. І в цьому є щось особливе. Тож залишайтеся з нами, стежте за процесом. Разом ми обов'язково це зробимо. І зовсім скоро цей двір стане затишним місцем для відпочинку та спокою. А поки що ми продовжуємо працювати, розчищаємо хащі і мріємо про те, як все це буде виглядати в майбутньому.
Ну що, на даний час наполовину витягли ми гілля із двору. Осталося ще ось тут часть гілля. Ну тут, оказується, дерево ще ми не спиляли, а ми не взяли з собою бензопилу. Значить, в слідуючий раз приїдемо, випиляємо це дерево, спиляємо і дотягаємо оці гілля. Тут уже не так то й багато осталось. І потім будемо зачищати увесь двір від мусору. Це таке у нас в планах. В селі в хуторі ось отакий спортмайданчик. Ну, він вже запущений, бо тут навіть зовсім практично і людей не живе. Ну, а майданчик такий остався. Бо тут колись був завод. Пелюхівський завод, крохмальний завод. Завод не працює і спортмайданчик такий залишився.
Тому, повертаючись до питання стосовно того, як ми будемо відновлювати, звичайно, будемо, але потрібно зафіксувати, що так, як колись.